Міжнародні партнери активно підтримують Україну та допомагають вистояти в боротьбі з російськими окупантами. Зокрема, йдеться і про нашу Чернігівщину. Сьогодні з робочим візитом до нас завітала надзвичайний і повноважний посол Великої Британії в Україні Мелінда Сіммонс.
Ви знаєте, що минулого року я відвідала сюди з чоловіком. Це була єдина holiday, відпустка, так, відпустка для мене під час перебування, свого перебування в Україні.
Відпустка.
Спочатку через пандемію і зараз через війну. І ну, це дуже гарне місто. Зараз я знаю непогано місто Чернігів.
Міський голова, у свою чергу, розповів, як місто пережило період оперативного оточення.
Оскільки російські війська були на дуже малій відстані від міста Чернігова, це дозволяло їм застосовувати усі види озброєнь. Це міномети, це гармати, танки. І е, до цього ще додавалося авіаційне бомбардування. Я можу висловити тільки свою думку, я не є військовий фахівець, е, що оці всі такі шалені обстріли росіян е, і авіаційне бомбардування, зокрема, це була помста за те, що місто Чернігів оказалось, і, і чернігівці безпосередньо чинили дуже такий активний спротив.
Мелінда Сіммонс зараз докладно вивчає ситуацію на місцях, спілкується з центральними та місцевими органами влади.
Because what I want to do today is to get the best possible idea both of the security threat that there still is during this invasion to the city of Chernihiv, and at the same time understand which are the areas uh, where we can both potentially help to rebuild, but also where we may in the long-term future be able to develop closer relations.
Тому що е, з цим візитом я хотів би досягнути дві речі. По-перше, е, зрозуміти, яка військова загроза досі нависає над містом Черніговом. А з іншого боку, також зрозуміти, в яких секторах, в яких напрямках ми, як Велика Британія, можемо надати підтримку в питаннях відновлення та відбудови міста Чернігів, а також в майбутньому в питаннях торгівлі, в яких секторах ми можемо її розвивати вже після завершення війни.
Тож на зустрічі обговорювали загальну безпекову ситуацію, питання відновлення житла та критичної інфраструктури, а також можливості допомоги для комунальних служб. Поспілкувалися і про економічний сектор, зокрема про темпи виконання бюджету та нагальні проблеми з податками.
So very briefly, firstly, I think it's, uh, you know that the U K has supported Ukraine and will continue to support and stand by Ukraine.
По-перше, ви знаєте, що Велика Британія активно підтримує Україну і продовжитиме так робити.
And I think you know that it's already well known that both candidates for Prime Minister in the U K have made clear uh, that their support for supporting Ukraine will continue.
Обидва основні кандидати на посаду прем'єр-міністра вже публічно заявили про свою підтримку України, незмінну підтримку України, тому хто б не зайняв крісло прем'єр-міністра, підтримка Великої Британії України продовжиться.
Тож надалі сторони домовилися активно співпрацювати, аби якнайшвидше здобути перемогу над російськими окупантами.